Ви маєте це почути, друзі. Він вас прокине обов'язково. Віталік, сьогодні прем'єри пісень будуть?
Будуть.
Будуть? Ну, глядачі вже звикли до тебе, і я особисто дуже тішуся. Доброго ранку. Голос звучить нормально?
Та вроді, вже як буде.
Не хвилюйся, буде нормально.
Маргалик.
Давай, Віталій.
Та «Голос країни» відпочиває порівняно вже з, вже з нашим шоу, я думаю, я вже тут як рідний, правильно? Ну, я хотів все-таки нагадати, що у нас же ще різдвяні свята продовжуються, так? От, а я, оскільки от ви пам'ятаєте, у вас сьогодні тема, да, найсмішніші моменти дві тисячі тринадцятого, але вже от почався тільки дві тисячі чотирнадцятий, і от такий смішний, можливо, десь момент, що там е, безпритульних готува-, годували, да, на Різдво, а от я подумав, а чому собак не годують? От чому про них не думають? А у мене є якраз така пісня жаліслива про собаку, от то можна, я думаю, заспівати.
Не собака буває кусачий?
Ні, не, не, не буває.
Ну давай. Ти хвилюйся, не переймайся, ми найкращі глядачі.
Собака мне смотрит в глаза, как родная. Глаза говорят: помоги, умираю. В глазах нет притворства, нет лести и зла. В глазах боль и голод, в глазах чистота. Собака молит: помоги, возьми к себе, хозяин милый, да накорми, да напои. Спаси мне жизнь, прошу, родимый, но чем же, собака, тебе помогу я? Я сам голодаю на крышах, ночую. Я сам, как собака, живу, где попало. Мечтаю о счастье с названием сало. Собака молит: помоги, возьми к себе, хозяин милый, да накорми, да напои. Спаси мне жизнь, прошу, родимый. Собака молит: помоги, возьми к себе, хозяин милый, да накорми, да напои. Спаси мне жизнь, прошу, родимый. Вот так пообщались собака с собакой.
И оба подохли в голодной атаке. Собака молит, помоги, возьми к себе, хозяин милый, да накорми, да напои. Спаси мне жизнь, прошу, родимый. Собака молит, помоги, возьми к себе, хозяин милый, да накорми, да напои. Спаси мне жизнь, прошу, родимый.
Віталька, так який фінал вашої зустрічі тет-а-тет з собакою? Ти взяв її до себе додому, приютив?
Ну, була, але вже померла.
Померла собачка?
Віталь, ну от знаєш, насправді тема серйозна. Зараз багато собачників сказали, хоч хтось таку пісню написав чутливу. Але от у тебе є одна ознака така дивна, що б ти не виконував, навіть найсерйознішу річ, вона е, отримує окрасу трошечки таку сатиричну.
Дуже. Хто б, хто б казав про «Прощай, плач, блондинка»?
Ну нічого страшного, нормально. Е,
Слухай, а в мене, боже, в мене питання, ти, власне, про тварину співав чи про людину? Ну, це була тварина, правда, собака?
Це про, е, про бомжа і собаку, насправді.
Чи ти... О.
Якщо там, що я сам голодаю, на кришах ночую, тобто е, от така людина, до речі, якраз такі люди, можливо, і допомагають собакам.
А було в тебе в житті, що ти голод...
автобіографічні мотиви є в цій пісні?
Ну, от подивись на мене і подумай, ну як таке може бути?
Так ти голодував, тобто, да? Ну, якийсь період був в твоєму житті, що ні, не голодував.
Ні, я, у мене фантазія багата.
Сало любиш?
Ну, не скажу, що фанатію прямо. Але можна цю пісню, от як ви думаєте, до Різдва все-таки, от така
Ну, можеш. Можна, я вважаю, що можна. Віталь, ну я думаю, що ви ще почуєте шедеври від Віталія Маргалика.
Різдва.
Віталік, дякуємо тобі. Це була прем'єра, дочекайтеся. Ну а зараз прем'єра, точніше продовження багаторічної рубрики Юлії Крапівіної «Куди подітися?». Саме вона знає, куди зануритися, куди зануритися, куди пірнути, де випірнути, де як то, випорхнути.